Добрий вечір. Новини на каналі «Бізнес Ідей», в студії Юлія Мотрич. І зараз у випуску. Нажитися на кризі. Переваги і недоліки золотих заощаджень. Страховка для економіки чи загроза вітчизняному виробнику, що змінить приєднання до зони вільної торгівлі з країнами С Н Д. Із босом на відпочинок. Навіщо великим компаніям винаймати для своїх працівників цілі гірськолижні курорти? Для будівництва швидкісної залізниці з Києва до міжнародного аеропорту Бориспіль нададуть низку податкових пільг. Президент підписав відповідний закон. Там написано, що імпорт товарів та послуг, необхідних для цього проєкту, звільняється від податку на додану вартість. Крім цього, скасовується земельний податок і податок на прибуток. Нагадаю, відповідальним за будівництво швидкісної залізниці в Бориспіль, це називається національний проєкт «Повітряний експрес», є Державне агентство з інвестицій і управління проєктами. Один мільярд доларів у кредит на залізницю під урядові гарантії дала держава Китай в квітні цього року. Участь української сторони обмежується кредитом з держбюджету в понад триста сімдесят мільйонів доларів. Зона вільної торгівлі з країнами С Н Д – своєчасна страховка для української економіки, так вважають прихильники підписаної нещодавно угоди. Один з їхніх аргументів – це можливість захистити близько п'ятнадцять відсотків В В П, які країна отримує тільки через експорт до Росії. Натомість опоненти угоди про зону вільної торгівлі говорять про загрози для вітчизняних виробників. Про переваги і ризики Оксана Плаушевська.
Чим більше підписано двосторонніх угод про зони вільної торгівлі, тим впевненіше себе почуватиме економіка країни, кажуть експерти. Особливо це стосується економік, залежних від зовнішніх ринків, зокрема й української, п'ятдесят відсотків В В П якої забезпечує експорт.
Страна, которая половину В В П получает за счет экспорта товаров, не может себе позволить, позволить игнорировать внешние рынки. В условиях сжатия внешних рынков, чем больше подобного рода соглашения о свободной торговле будет иметь страна, в данном случае Украина, тем лучше она будет чувствовать себя в будущем.
Частка експорту до Російської Федерації близько третини від загального обсягу. У Росію Україна продає товари із високою доданою вартістю, наголошують прихильники зони вільної торгівлі із С Н Д. На їх думку, вона може стати запорукою стабільної роботи українських експортоорієнтованих підприємств.
Безусловно, это, это э, машиностроение, это приборостроение. Как ни странно, э, это судостроение. Далее такие, такие вещи, о которых мы э, традиционно говорим, это, э, это двигатели, это Те комплектующие к российским ракет, ракетным носителям, которые, которые Украина поставляет.
Завдяки новим домовленостям Україна має також шанс стати набагато привабливішою для іноземних інвестицій, вважають експерти. Вони сподіваються, що безмитний доступ через Україну на ринки країн С Н Д згодом зацікавить західних виробників.
С учетом того, что Украина занимает благоприятное географическое положение, транспортные возможности, большие природные условия и так далее, именно, я думаю, Украина должна будет в этой зоне стать наиболее привлекательной зоной для прямых иностранных инвестиций.
В адміністрації президента розраховують, вільна торгівля із країнами С Н Д додасть два з половиною відсотки до В В П, а бюджет зможе додатково отримувати більше дев'яти мільярдів гривень щорічно. Натомість західні експерти впевнені, на перших етапах дія нового договору із Росією може призвести навіть до падіння українського В В П, адже багато українських виробників просто не зможе конкурувати із російськими. Для тих вартість енергоносіїв значно нижча. Оксана Плаушевська, Олександр Грибань, новини, телеканал «Бізнес».
Національна комісія, що здійснює регулювання в сфері зв'язку, відмовила телефонному оператору «Кримтел» в скарзі щодо з'єднання з мережею «Укртелекому». Останній розірвав угоду про інтерконект першого серпня через заборгованість кримського оператора в десять мільйонів гривень. Договір між операторами передбачав його розірвання в односторонньому порядку, хоча за законом така можливість виключена. Представники «Кримтелу» заявили, що будуть оскаржувати рішення в суді. Золото як інструмент для збереження і накопичення грошей. Банкіри саме в кризу і в часи нестабільності радять робити ставку на благородний метал. Інвестиціям у золоті злитки українські банки пропонують іншу альтернативу – золоті депозити. Однак самі ж експерти мають низку застережень щодо заощаджень у золоті. Детально про це розкаже Юрій Милько.
Депозити в дорогоцінних металах розраховані в основному на захист великих персональних вкладів. Гроші конвертують в еквівалент вартості золота. Далі сума вкладу коливатиметься залежно від світових цін на благородний метал. Заробити багато на цьому не вдасться, вважає банкір Антон Косторніченко, але додає, в порівнянні з фізичним золотом такий депозит вигідніший.
Банковский депозит в металле имеет то преимущество, что кроме того, что средства клиента сохраняются в золоте, еще начисляется банковский процент. Наш банк начисляет до четырёх процентов годовых.
Якщо ж ви не довіряєте банківським депозитам, заощадження можна вкласти в фізичне золото. Тут головне звернути увагу на спред, тобто різницю між ціною купівлі та ціною продажу злитка. Чим менший спред, тим більше можна заробити на ньому, кажуть банкіри. Приміром, злиток вагою в один грам має спред п'ятнадцять відсотків, а вже стограмовий – близько п'яти.
Ну, переважно злитки, які більш-менш мають малу різницю між ціною купівлі і ціною продажу, це від п'ятдесяти грам. Тобто це є інвестиція більше двадцяти тисяч гривень.
Попри те, що золото – ліквідний товар, обміняти його на гроші вдасться не у всіх банках. Зазвичай вони приймають лише те золото, яке й продавали. Якщо ж злиток з іншого банку, він обов'язково має пройти процедуру експертизи, а її фінустанови проводять лише в центральних відділеннях.
Как правило, не, банки не берут за это денег, но необходим прежде всего эксперт, специально обученный и сертифицированный. Там, естественно, в каждом отделении банка банк не может себе позволить иметь таких экспертов.
Хоча золото і привабливе для інвестування, вкладати понад десять відсотків своїх заощаджень експерти не радять. При негативній кон'юнктурі на ринку вартість цього металу може різко змінюватись в ціні. Наразі ж прогнози аналітиків оптимістичні.
На сегодняшний день цена золота колеблется от тысячи шестисот десяти долларов и тысячи шестисот двадцати долларов. Мы прогнозируем, что при определенных условиях до конца года цена может составить тысячу восемьсот пятьдесят долларов за унцию.
Якщо ви бажаєте зберегти гроші, термін золотого вкладу має бути від одного до п'яти років. Якщо мета – заробити, він збільшується від семи і більше років. Банкіри радять, найкращий час для інвестицій – періоди економічних криз. Юрій Милько, Андрій Коваль, новини, телеканал «Бізнес».
Корейська корпорація ел джі International подала в суд на українського виробника полімерних труб торговий дім «Укрполімерконструкція». Мета – стягнути з останньої майже один мільярд гривень. Причина позову – українська компанія не заплатила за продукцію, яку отримала від ел джі. Як повідомляють у міжнародній юридичній фірмі Integritis, право вимоги у цій суперечці перейшло до корейського експортно-кредитного агентства Кейшуа на підставі договору про страхування експортних ризиків. Справа розглядається Київським господарським судом. Металургійний комбінат ArcelorMittal Кривий Ріг за перші сім місяців збільшив випуск готового прокату до більше трьох мільйонів ста шістдесяти тисяч тонн, повідомляє компанія. Це на шістнадцять відсотків більше проти такого періоду торік. Водночас за цей час випустили три мільйони шістсот шістдесят тисяч тонн сталі та три мільйони двісті тисяч тонн чавуну. Це на дев'ятнадцять та двадцять один з половиною відсотків відповідно більше, ніж за аналогічний період минулого року. Нагадаю, ArcelorMittal Кривий Ріг в минулому році значно скоротив випуск з всіх видів продукції. Підприємство є одним з найбільших виробників прокату сталі в Україні. Також воно спеціалізується на арматурі та катанці. Тренди у будівництві, провісники майбутньої архітектури, не схожої на теперішні. Енергозберігаючі технології, невеликі метражі і зручне планування. Проекти саме таких заміських будинків сьогодні користуються найбільшою популярністю серед киян. Вперше після кризи дві тисячі восьмого року архітектори знову в ціні. Лише за рік вартість їхніх послуг зросла щонайменше на десять відсотків. Що і за які гроші будують і проєктують біля Києва, дізналися наші журналісти.
За останній рік попит на проекти котеджних будинків у столиці зріс в середньому на п'ятнадцять відсотків. Такі цифри наводять аналітики ринку. За їхніми словами, причиною підвищення попиту стала вартість квартир у Києві. Якщо підрахувати, то власний будинок у двадцяти-тридцятикілометровій зоні навколо столиці обійдеться майже удвічі дешевше, ніж квартира аналогічного метражу у самому місті. Тож такий варіант житла зацікавив середній клас.
Все богатые люди уже как бы построились, сейчас начинает строиться средний класс. Их интересуют, э, конечно, небольшие площади, э, их интересует энергосбережение, их интересует, то есть все, что было экономно и практично.
Найбільшою популярністю зараз користуються проекти котеджів до двохсот п'ятдесяти метрів, кажуть архітектори. Замовники, як правило, воліють бачити там не менше трьох-чотирьох кімнат невеликого метражу, два санвузли і обов'язкові гардеробні. Натомість колись модні спортивні зали та басейни у будинках відходять у минуле.
Лишних площадей не хотят никто. Все хотят, чтобы все были помещения логичные, чтобы, э, понимая, что это надо отапливать, понимая, что за это все надо платить. То есть мы сейчас ближе к Европе, там в Европе же не строят больших дворцов.
Вартість проекту такого котеджного будинку за індивідуальним замовленням від тридцяти до ста доларів за квадратний метр. За ці гроші архітектори запропонують унікальну споруду, спроєктовану спеціально під потреби клієнта. Однак, аби зекономити, чимало замовників готові купувати і типові проекти заміського житла. Вони в рази дешевші.
Плюсы типовых проектов первое, что он э, дешевле. Порядок цен, вот, например, на наши проекты от трёх с половиной там, до шести с половиной тысяч гривен. Готовый проект.
Як правило, типовий проект розробляють одразу кілька архітекторів, а потім, звіривши дані, копіюють та продають. Тож помилок у розрахунках теоретично має не бути. Серед мінусів таких проектів – однотипність. Немає впевненості, що за рік поруч із вами не з'являться ще кілька схожих будинків. Так само не вдасться зекономити час і гроші і на реєстрації проекту. Попри типовість, процедура отримання дозволів на будівництво триває стільки ж, як і на індивідуальний проект.
У нас, к сожалению, ш- э, узаканивать эта процедура проходит достаточно длительно и особой разницы нет. Ну, может быть, какой-то маленький нюанс. В основном пользуются все-таки типовые проекты, которые переделывают под себя, что-то уби- убирают, что-то добавляют. И в конце концов это получается все равно индивидуальный проект.
Прогноз аналітиків на друге півріччя сприятливий для архітектурних бюро, адже за даними експертів ринку, лише за рік вартість індивідуальних та типових проєктів зросла на десять-п'ятнадцять відсотків, а до кінця дві тисячі дванадцятого вони можуть додати у ціні ще три-п'ять відсотків. Олексій Фролов, Олександр Грибань, новини, телеканал «Бізнес».
Дім марочних коньяків «Таврія» почав збір винограду зі своїх тисяча трьохсот гектарів. Виноградарі кажуть, вперше за сорок років почали збирати урожай так рано через несприятливі погодні умови. Але кількістю і якістю вони задоволені. Після спекотного літа розраховують на одинадцять тисяч тонн винограду. «Таврія» – виробник понад двадцяти найменувань коньяків, із них найвідоміші – Георгіївський, Алекс і «Таврія». На, на цього виробника припадає третина вітчизняного ринку коньяків преміум-класу.
Вересень може стати найважчим місяцем європейської кризи. Про це повідомляють експерти Reuters. Вони зробили такий висновок, простеживши за графіком європейських лідерів. За словами аналітиків, така активність сигналізує про кульмінаційний момент для єврозони. Зокрема, прем'єр-міністр Греції Антоніс Самарас наступного тижня летить до Берліна і Парижа, щоб зустрітися з німецьким канцлером Ангелою Меркель та з французьким президентом Франсуа Оландом. Меркель, яка зараз перебуває в Канаді, на початку вересня побачиться з прем'єр-міністром Іспанії Маріано Рахоєм.
Also äh, ich glaube, man muss befürchten, dass äh, Griechenland über kurz oder lang aus der Eurozone ausscheiden wird.
Тим часом італійський лідер Маріо Монті заявив про поїздку до Берліна до кінця серпня. Крім того, у Меркель та Оланда запланована зустріч наступного тижня.
Troika ist ab heute wieder aktiv. Äh, sie wird einen bilateralen Bericht abliefern.
шостого вересня Європейський центробанк може визначитися із тим, як буде здійснюватися інтервенція на ринку, на ринку облігацій, якщо буде потрібно.
Griechenland über kurz oder lang aus der Eurozone ausscheiden wird. Die Troika ist ab heute wieder
А через шість днів німецький конституційний суд оголосить своє рішення щодо постійного фонду порятунку єврозони. Скоротився видобуток золота в Азербайджані за перші сім місяців цього року майже на двадцять один відсоток до восьмисот шістнадцяти з половиною кілограм. Про це повідомляє Державний комітет статистики країни. За його інформацією, також зменшився і видобуток срібла до чотирьохсот дванадцяти з половиною кілограмів, а це удвічі менше проти аналогічного періоду минулого року. Нагадаю, три роки тому операційна компанія Azerbaijan International Mining Company ввела в експлуатацію завод з переробки золотоносної руди з рудника Кедабек. Тоді звідти та ще з п'яти територій запланували видобути чотириста тонн золота, дві з половиною тисячі тонн срібла та півтори тисячі тонн міді. Із босом на відпочинок. Світові компанії одна за одною переймають тенденцію влаштовувати корпоративні відпустки. Наприклад, компанія Google викупила для своїх працівників цілий гірськолижний курорт. Навіщо товариство колег у вільний від роботи час? Далі у сюжеті.
Ці працівники консалтингової компанії «Фьорд» насолоджуються відпусткою в Ісландії. Однак далеко від службового оточення вони не втекли. Їх фірма зголосилася оплатити відпочинок своїх працівників із однією обов'язковою умовою. Відпустка має бути у колі колег та керівництва. Вибиратися на відпочинок разом із співробітниками – новий тренд у побудові команди.
Wanted to offer something really
Не можна точно стверджувати, що витрачені на відпустку гроші повністю повернуться в компанію. Однак такий відпочинок піднімає корпоративний дух та підвищує продуктивність. Це нова і дієва альтернатива іншим заохоченням.
«Фьорд» не єдина компанія, яка вдається до оригінальних способів покращення робочої атмосфери. Британська фірма Badger Holdings цьогоріч організувала своїм працівникам колективну поїздку у Лас-Вегас, а Google забронювала для співробітників цілий гірськолижний курорт. Керівники підприємств запевняють, така практика не лише підвищує продуктивність, але й позбавляє після відпусткового синдрому. Працівник повертається до офісу і одразу призвичаюється до робочого ритму.
With them um, didn't feel strange because um, they it is the entire environment we were there was very authentic and very natural.
Не було нічого дивного у відпустці із колегами, всі поводилися природньо. Атмосфера була дуже гармонійна, можливо, через те, що ми вибралися в гори. Думаю, цей досвід допоможе нам під час робочих буднів.
So it's not that we went
Цьогорічний корпоративний відпочинок для працівників компанії «Фьорд» обійшовся у понад сто тисяч фунтів, а це сто п'ятдесят шість з половиною тисяч доларів. І хоча ці гроші можна було видати у вигляді грошових бонусів, власники фірми запевняють, такі методи вже не стимулюють продуктивну працю. Тут вважають, враження від поїздки вплинуть на ефективність роботи краще, попри те, що колеги проводитимуть разом двадцять чотири години на добу замість звичних восьми. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Прибуток найбільшої американської та канадської мережі роздрібної торгівлі Walmart в другому кварталі зріс на шість відсотків. Він становив три мільярди вісімсот мільйонів доларів. Це на два мільйони більше проти такого ж періоду минулого року. Продажі за цей час становили понад сто чотирнадцять мільярдів доларів. Попри новини про зростання прибутків Walmart, акції компанії на сьогоднішніх торгах впали на майже два з половиною відсотки. Проте загалом за рік вартість цінних паперів мережі роздрібних продажів зросла на двадцять п'ять відсотків. Чистий прибуток американської компанії Cisco Systems Incorporated в дві тисячі дванадцятому фінансовому році зріс на двадцять чотири відсотки до восьми мільярдів доларів. Виручка компанії за цей період виросла на шість відсотків до сорока шести мільярдів. За останній квартал фінансового року чистий прибуток компанії зріс на п'ятдесят шість відсотків до майже двох мільярдів доларів. За словами експертів, таких результатів компанії вдалося досягти за рахунок реструктуризації та зменшення операційних витрат. Cisco Systems – найбільший в світі виробник мережевого устаткування. Зараз в компанії працює шістдесят три тисячі співробітників. Найбільша фармацевтична компанія Африки Aspen Pharmacare Holding придбає двадцять п'ять брендів британського партнера GlaxoSmithKline. Сума угоди двісті шістдесят вісім мільйонів доларів. Такі ліки, як ранітидин, амоксіл, капанол, ламактил, будуть направлені в австралійське представництво Aspen для розширення його бізнесу. Як заявляють представники компанії, придбання медикаментів сприятиме зростанню річного прибутку австралійського відділення. Нагадаю, прибутки Aspen за перше півріччя фінансового року зросли на третину до ста вісімдесяти мільйонів доларів. Фастфуд – це не лише гамбургери, а Нью-Йорк – це місто, де фастфуд особливо популярний. Тому бізнесмени вигадують все нову і більш різноманітну чи оригінальну швидку їжу. Наприклад, за японськими рецептами.
Американець чеського походження Ян Альберт відкрив першу у Нью-Йорку фастфуд з продажу японської піци – оконіміякі. Її готують на основі борошняно-яєчного млинця, на який шарами накладають м'ясо, морепродукти, дрібно нарізану капусту, овочі тощо. Свій вагончик підприємець розташував на Мангеттені. Ставку робить на екзотичність такої їжі для нью-йоркців.
One evening we were having, my family, my wife and my son were having, uh, having a dinner in the middle of Osaka, and then I tasted this delicious okonomiyaki there.
Якось ввечері ми з дружиною та сином вечеряли в центрі Осаки, і саме я й скуштував смачну окономіяки. Нічого подібного в Нью-Йорку я не знайшов.
And basically I couldn't find the same great taste and ingredients in
Тоді ми й вирішили почати продавати цю страву тут.
І хоча Нью-Йорк славиться численними ресторанами з всілякою азіатською їжею, оконіміякі тут можна скуштувати лише в одному місці. А тому клієнтів фастфуду пана Альберта не бракує. Покупці дізнаються про нього переважно через інтернет.
Я люблю японську їжу. Я побачила онлайн, що в них є якісь снеки, тому вирішила спробувати.
У мене на айфоні є додаток, який показує точки швидкого харчування, тож постійно пробую найближчі точки. Мені подобається японська їжа, тому я прийшов сюди.
Підприємець каже, поки що вдається непогано заробляти. І хоча його вагончик працює менше двох місяців, він вже подумує про розширення. Марія Биба, новини, телеканал «Бізнес».
І дуже коротко сьогоднішні фінансові показники за підсумками сьогоднішньої торговельної сесії. Індекс української біржі зріс на нуль цілих двадцять дев'ять сотих процента. Національний банк особливо не змінив офіційного курсу гривні до долара і на міжбанку теж котирування основних курсів валют проти вчорашнього змінилися неістотно. І поки що все на цьому. Я бажаю вам приємного вечора і натхнення на день завтрашній, сімнадцяте серпня.